Вітаю, Настя, вітаю, Андрій і всі наші глядачі. Так, дійсно, є вже певні деталі, вже повідомляють і рятувальники. Зокрема, зазначається, що одну з жінок витягали з-під завалів, так її врятували. Власне, про це все більш детально. Але загалом протягом ночі противник так само атакував і інші регіони, застосовував шахеди, так само керовані авіаційні бомби по Сумщині, по Харківщині, по Донеччині і по Запоріжжю. Але от наслідки на цей час відомі щодо півдня нашої держави. У Миколаєві внаслідок ворожої атаки постраждало двоє людей. Їхній стан середньої тяжкості. Про це повідомляє голова ОВА Віталій Кім. Мер Олександр Сєнкевич зазначив, що постраждалу жінку дістали з-під завалів. Противник атакував місто сімома дронами. Є пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури, виникли пожежі. Рятувальники звітують про деталі. Кажуть, внаслідок атаки частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу у квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу 100 квадратних метрів, ліквідовано. З будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі вже повернулися у свої оселі. Вибухова хвиля пошкодила віконне скління в чотирьох багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Постраждалі цієї ночі є і на Сумщині. Противник завдав удару дроном по селищу Недригайлів у Роменському районі. Двоє людей отримали травми, пошкоджено виробничу будівлю підприємства. Загалом сталося ще одне влучання БПЛА в житловий сектор у місті Суми. Пошкоджені приватні житлові будинки, попередньо там без постраждалих. Загалом протягом минулої доби противник майже 150 разів обстрілював регіон. Місцеві 13 громад чули понад 250 вибухів.